9 вересня 2023 року до Дня фізичної культури і спорту України на базі ЧНУ імені Петра Могили відбулася урочиста церемонія відзначення кращих тренерів і працівників спортивної галузі Миколаївської області. Привітали з професійним святом тренерів і працівників перший заступник начальника Миколаївської ОВА Георгій Решетілов, перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунщик, начальник управління молоді та спорту Миколаївської ОВА Михайло Ніколаїв та ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко. Також відбулося відкриття турніру з волейболу, організатором якого є громадська організація Федерація волейболу Миколаївської області. Узяли участь у змаганні три жіночі волейбольні команди: команда Вищої ліги місто Кривий Ріг, команда Суперліги місто Балта та команда ЦОП ДЮСШ 5 ЧНУ місто Миколаїв. Перемогу здобула вже традиційно жіноча волейбольна команда нашого університету. Окрім привітань, спортсменки жіночої волейбольної команди ЧНУ імені Петра Могили отримали нову спортивну екіпіровку від Миколаївської ОВА та Миколаївської обласної ради.